Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи.
На початку війни, знаєте, мене ще дуже сильно на сльозу пробивали відео із оцих от окупованих міст, типу із Херсона і Мелітополя, де люди виходили на протести і показували свою позицію. От мене дуже сильно сльозу вони пробивали. І от по цих відео зразу стало зрозуміло, що, наприклад, в тому ж самому Херсоні там все-таки у людей різний погляд щодо ситуації в місті. Одні думають, що Херсон – це Україна, інші, що Путін хуйло, все-таки відрізняється воно якось, розумієте? Ну. В цих окупованих містах іще ставлять пам'ятники Леніну. Бачили цю дичину? От, ну, що зайвий раз підтверджує, що вони абсолютно не розуміють нашу ментальність і що потрібно нашому народу. От. І я просто так подумав, от, чисто гіпотетично, скажімо, якби окупація дійшла до Дніпра, Дніпро опинився в окупації, от, ви ж усі пам'ятаєте, ну і у нас поставили цей пам'ятник Леніну, усі пам'ятаєте, де він стояв раніше? На площі, яка зараз називається Героїв Майдану. От. Але ж всі оці окупанти, вони перш за все мародери, і вони хочуть щось віджати, там бізнес і так далі, і тому подібне. І якби їм хтось сказав, що на тому місці взимку ставлять каток Рошена, і скільки він бабок приносить, от, вони б самі нахуй того Леніна знесли, розумієте, ну от. На початку війни, коли ще не зовсім було ясно, що наші ЗСУ добряче їм дають пізди, я, чесно кажучи, досить сильно боявся окупації, боявся, що вона дійсно може дійти ну, до того регіону, де живу я. І ви знаєте, але я тоді прийняв до себе таке рішення, що ну, якщо все-таки станеться окупація, то я стану дисидентом. Я буду виступати по підвалах із українським стендапом, буду там критикувати владу і все оце робити. От. І я наскільки загрався в цю гру, що в якийсь момент я почав вибирати собі дисидентську смерть, розумієте? Ну, я подумав, а може мене поб'є Росгвардія до півсмерті, я потім від ускладнень помру, як Василь Симоненко в 28 років, може так буде. Може мені поставлять адвоката підараса, мене посадять, відправлять туди в табори, і я оголошу голодування в карцері і помру з голоду, як Василь Стус, може так буде, я не знаю. А потім подумав, а може я буду тусити на яхті з хвойдами, от, і в мене зупиниться серце від передозування коксом, от, можливо так буде. Ви скажете, а що ж, дисидентського у третій смерті? Ну, а я б виклав кокс на стіл словом Україна, розумієте, ну.
Я, до речі, не даремно згадав про дисидентів, бо вони один із таких найбільш явних символів того, що росіяни дуже довго намагались знищити нашу етнічність і нашу культуру, скажімо так от. Я, до речі, тільки зараз зрозумів, чому росіяни постійно намагались довести і зробити Гоголя своїм письменником. Ну просто назва лише одного його твору повністю описує стан всієї їх нації. От. Мертві душі і все, розумієте? Скажіть, будь ласка, от, а у всіх же була якась така штука, що ви, скажімо, до війни щось планували, щось собі задумали, от, але через війну у вас, коротше, ну, не вийшло зробити це, і воно так. Хтось може чимось цікавим там поділитися, щоб розказати? Ну, ти просто сильно смієшся, от чи дівчина поряд з тобою.
Собирались на концерт русского комика Сережи Орлова.
Є таке. Ну, Орлов там, окей, в нього не теж, в нього начебто нормальна позиція, але він просто теж не говорить про неї. Я вас зрозумів. Була у мене трошки інша справа, дивіться. До війни, за 2 дні до війни, я почав ставити собі коронку на зуб. От. Той, хто робив це, той, хто, скажімо, вже в літах, отак от, скажімо, і розуміє, як там іде справа. Я прийшов, мені зняли зліпок цієї коронки, і я заплатив половину її майбутньої вартості. От, проходить 2 дня, починається війна. Потім пройшов десь місяць, ситуація стабілізувалась, і я такий думаю, а наберу я свого стоматолога, бо він щось ніхрена не збирається цього робити. Я його набираю, і він говорить мені, а, да-да-да, помню, было такое, но я вашу коронку не отдавал в разработку, ну, потому что, сами понимаете, ситуация странная была, и ваш зуб просто мог деформироваться. У мене одразу ж виникли якісь підозри. Ну, я такий, типа, це що, чувак зараз мене хоче кинути на бабки і сказати, що я, типу, даремно оце от зробив. І я тоді думаю, а я почну бикувати на нього. І я говорю йому, слухай, чувак, ну, якщо ти не зробиш мені коронку, то я взагалі-то стендап-комік, і я на стендапі так твою клініку обісру нахрен. І я тут, розумієте, спрацював, скажімо так, от, як російська армія. Я намагався залякати його репутації гучного слова стендап-комік. От. Але ж я йому не сказав, що я стендап-комік, у якого на YouTube-каналі 56 підписників, розумієте? От. Коротше, ми вели з ним далі діалог, і він такий говорить, ну, ви не понимаете, просто коронка может не лечь на ваш зуб. Я говорю, чувак, я заплатив 2,5 тисячі гривень уже. Не ляже, це більше Дорофєєва під Дантеса, розумієш? Ну от.
Не ляже Україна під Путіна, а коронка ще як ляже, став мені, будь ласка, її. Війна багато чого поміняла, і знаєте, якось у нас, наприклад, в сім'ї зменшився рівень заробітку, скажімо так, от, і якось дружина нещодавно прийшла додому і говорить: все, Миша, мы теперь экономим, теперь овощи мы не покупаем, мы их будем выращивать на балконе. А жінці 27 років, щоб ви розуміли, ну от. Я говорю, так а чого тільки на балконі? Он у Путіна по всій Росії виходить овочі вирощувати і ще й в Україну відправляти. Вона така: так, давай, все, в общем, делаем это. Я говорю, а чого тебе так до землі тягне? Ти ж не російський солдат, кохана, ну ж. І вона така говорить мені: не, первая шутка лучше, вот вторую не рассказывай. Коротше, тепер у нас увесь балкон в розсаді оцій, як ви розумієте. Ну, от. А я чому був проти цього? Ну я просто сам із села. От, і я. Ну, я все це вже пережив, розумієте? Я навіть до сих пір достеменно і не знаю, чому я залишився жити в місті після того, як закінчив універ. Чи то я не хотів підв'язувати помідори, чи то я хотів Макдональдс кожен тиждень їсти. Я не знаю. І, коротше, тепер, коли я виходжу на балкон, я просто в якусь кімнату жахів потрапляю. У мене в'єтнамські флешбеки починаються просто. Я виходжу, вішаю стірку, і тут таке: «Міша, які гулять, а моркву сапать!» Щось роздуплився трошки так. «Міша, у нас уже півгороду тільки посаджено, а у сусідів увесь посаджений, що це таке?» І потім, коли ніби вже все нормально, і тоді ця фіналочка, типа, от будеш погано учитися, все життя будеш батрачить на городі. Коротше,
Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна голову потерять.